Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває дев'ятсот друга доба широкомасштабної війни. Цієї ночі ворог атакував шахедами Миколаївську, Вінницьку, Сумську, Кіровоградську, Херсонську, Чернігівську, Дніпропетровську та Черкаську області. Сили П П О збили тридцять з тридцяти восьми ударних дронів. Так, на Дніпропетровщині зафіксовані руйнування, пошкоджено п'ять приватних будинків, кілька господарських споруд, гараж, автомобіль і лінію електропередач. Також росіяни обстріляли Херсон та передмістя. Поранення отримали десятеро людей, серед них двоє дітей. Одна людина загинула. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ціною власного життя захищали свободу та незалежність України. Буковина попрощалася ще з двома захисниками. Сержанта Василя Лікаря, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, в останній шлях провели в Путилі. Солдату Дмитрові Бідалаху, воїну військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, останню шану віддали в селі Кам'янка Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. На Буковині запрацював регіональний офіс підтримки малого та мікробізнесу «Зроблено в Україні». Платформа, яка має на меті розвивати вітчизняне виробництво та підтримувати бізнес, відтепер доступна у Хотині. Більше розкаже моя колега.
Ще один офіс «Зроблено в Україні» розпочав свою роботу на Буковині у Дністровському районі. Відтепер представники малого та середнього бізнесу зможуть отримати необхідну підтримку та скористатись урядовою програмою і у Хотині.
Ми взагалі планували по всіх філіях, їх у нас три, це в Чернівцях, в Кельменцях Дністровська філія і Вижницька. В Кельменцях запланували на наступний рік відкрити. Ну, було прийнято таке рішення, тому що все ж таки в Хотині ми маємо більш таку жваву інфраструктуру, і бізнес тут, ну, на наш погляд, почуває себе більш комфортно, скажімо так.
Це уже другий відкритий офіс, зроблено в Україні у нашій області. Перший запрацював у квітні у Чернівцях. Як зазначає Любов Кожулянко, ця програма у нашій області користується попитом та приносить хороші результати.
Маємо перші результати за цей, ну я вважаю, що досить короткий час. Уже до нас звернулося більше як триста відвідувачів. Консультації, які ми надали, були різноманітні. Вже двадцять вісім грантів з цих тридцяти відвідувачів було подано.
До Державної служби зайнятості це мова йде виключно про наші гранти, гранти, які ми адмініструємо. Маємо вже більше десяти позитивних рішень по цим грантам. І тому вважаємо, що такі результати є досить задовільними і бажаємо, щоб саме Хотинський, Хотинський офіс він так само показував такий самий не нижчий результат, як показує Чернівецький.
Тож відтепер підприємці Хотинської громади зможуть в одному місці отримати весь спектр необхідної інформації для відкриття чи розширення бізнесу.
Це підтримка малого мікробізнесу, підтримка середнього бізнесу. Також будемо надавати консультації мікрогрант «Власна справа», грант для учасників бойових дій із подружжя, грант на переробку з можливістю до вісьми мільйонів гривень на отримання на розвиток виробництва, грант на створення тепличного господарства, грант на створення садівництва, ягідівництва, виноградарства, доступні кредити п'ять сім дев'ять, іпотечна програма «ЄОселя». Також будемо консультувати щодо за кредит енергообладнання, міжнародні гранти, індустріаль-, про індустріальні парки.
Окрім того, тут допомагатимуть не тільки із розвитком і підтримкою власної справи, а й з підбором та підготовкою працівників.
Звичайно, саме головне – це наші послуги, це наші компенсаторні програми, це наші послуги з підтримки бізнесу щодо пошуку персоналу, укомплектування вакансій, різноманітні консультації, допомога в профнавчанні, в навчанні працівників для бізнесу, ну і таке інше.
Зокрема, тут перші охочі уже змогли отримати консультацію.
До мене звернувся наш діючий бізнес. Він з села Білівці, у нього є лавандове поле, він, той підприємець, розвиває лаванд, ефірні масла, також має косметичні засоби, також має свою пасіку з виготовлення меду з лаванди. То я сьогодні надавала йому першу консультацію.
До слова, найближчим часом офіс «Зроблено в Україні» планують відкрити також у Вашківцях. Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Увесь спектр доступних ліків тепер і в найвіддаленіших селах. В Укрпошті діє спеціальна програма, за якою необхідні ліки можна замовити телефоном, а пошта доставить їх безкоштовно. Детальніше про реалізацію проєкту «Укрпошта Аптека», хто і яким чином може отримати ліки з безоплатною доставкою, розповідаємо далі у випуску. Щоб покращити доступ до ліків буковинців, незалежно від місця їх проживання, у Чернівецькій області почав діяти проєкт «Укрпошта Аптека». Серед переваг – можливість отримати ліки безкоштовно або з невеликою доплатою за програмою «Доступні ліки», якщо є електронний рецепт від лікаря. Доступ до певного асортименту ліків, зокрема тих, які не можна знайти у найближчій аптеці, а також безкоштовна доставка замовлень у будь-який населений пункт України, зокрема й на прифронтовій території. Замовити ліки можна за спеціальним номером.
Там треба пройти дуже простеньку ідентифікацію, і вас зв'яжуть з оператором, який, якому ви надасте всю інформацію. А якщо це доступні ліки, то це треба буде продиктувати шістнадцять, шістнадцять цифр.
І якщо це звичайні ліки, просто замовляєте звичайні ліки.
Наразі до замовлення доступно майже дванадцять тисяч найменувань лікарських засобів та медичних виробів. Серед них і безрецептурні, і рецептурні лікарські засоби та медикаменти, зокрема ті, що відпускаються за програмою «Доступні ліки».
Вся програма «Доступні ліки», вона отримує, ви можете отримати препарати тільки після виписування електронного, після того, як ви маєте електронний рецепт. Електронний ваш рецепт дійсний на протязі цілого місяця. Якщо у вас є хронічне захворювання і воно продовжується, ви можете зателефонувати до сімейного лікаря, і він вам може виписати електронний рецепт вже по телефону.
Якщо ж людина бажає додати до замовлення рецептурні або безрецептурні лікарські засоби чи медичні вироби, які не входять до переліку програми «Доступні ліки», то сплачує тільки їх вартість, а доставка все одно буде безкоштовною.
Доставка протягом трьох днів між областями. Замовити може кожен чернівчанин. На сьогоднішній день Укрпошта обслуговує всі населені пункти. Якщо це не стаціон-, немає стаціонарного відділення, то надасть послугу пересувне відділення. Тобто приїде, привезе і можна буде забрати.
Щойно посилка буде готова до видачі, вам прийде смс-повідомлення. Термін зберігання у відділенні – сім календарних днів.
Ми ще раз говоримо про те, що держава дбає про те, щоб наші люди могли лікуватися і спостерігатися в сімейного лікаря і вчасно отримати медичну допомогу.
Аліна Рябко, теми дня ТВА. Д Т П на Буковині є потерпіла. Так учора, дванадцятого серпня, на перехресті вулиць Сторожинецької і Криворучка в обласному центрі зіткнулися два легковики. тридцятип'ятирічний чернівчанин, керуючи автомобілем «Міцубісі», допустив зіткнення з транспортним засобом «Пежо», за кермом якого перебувала тридцятичотирирічна жителька Тернопільської області. У результаті автопригоди травму отримала пасажирка автомобіля «Міцубісі». Медики госпіталізували її до лікарні. Два легкових автомобіля горіли протягом минулої доби на території Чернівецької області. Так, вранці дванадцятого серпня в місті Чернівці сталося загоряння легковика по вулиці Братів Руснаків. Причина пожежі – несправність електромережі моторного відсіку унаслідок Д Т П. Ще одне загоряння автомобіля виникло того ж дня у селищі Кельменці. За висновками фахівців, причиною пожежі є несправність електричної системи авто. Це були усі новини, про які встигаємо розповісти, тож я з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора та світлих думок. На все добре.